18 січня у Луцьку пройшов перший ярмарок ветеранського бізнесу. Телеканал «Конкурент ТВ» також завітав на ярмарок. Тож давайте подивимось, як це було. Ярмарок проходив під гаслом «Я зміг і ти зможеш». Як наголосив очільник департаменту з питань ветеранської політики Олег Кобилинський, основна мета – це сприяння розвитку ветеранського підприємництва, підтримка ветеранських ініціатив та популяризація історій успіху тих, хто, повернувшись з фронту, знайшов у собі сили розпочати або продовжити власну справу.
Інші ветерани зможуть проконсультуватися, як цей вибір люди зробили, чому вибрали саме цей бізнес, як знайшли кошти, як розвинулись. І завдяки цьому комунікації вони налагодять зв'язки на майбутнє і зможуть розвивати або розпочинати свою власну справу в майбутньому.
На ярмарку було представлено чимало бізнесів, які відкрились в умовах війни і зараз успішно функціонують. Тож нам вдалося поспілкуватися із ветераном-художником Юрієм Ляшуком, який свої картини переніс на одяг.
Я створив серію робіт графічних, яка називається «Птахи», і ми вирішили її реалізувати на одязі. Тобто створили з цих картин ілюстрації і наносимо на одяг. Основна ідея в тому, щоб одяг ближчий людині, ніж картина. І хтось, може, не хоче, хоче якусь більш практичну річ. Не картину, а таку, яку можна використовувати. От ми вирішили, щоб мистецтво стало ближче до людей, щоб воно вийшло з галереї, як кажуть, от, і щоб мало практичне застосування.
Юрій Ляшук та багато інших наголошують, що основним плюсом таких ярмарків є саме комунікація та спілкування.
Ветерани, які повертаються в цивільне життя, вони багато випадків не можуть знайти себе після повернення, не можуть адаптуватися, і важливо показати ветеранам, щоб вони можуть створити свою справу, тобто знайти якусь ідею і втілити її в життя. Я думаю, що основна ціль цього заходу показати те, що вони можуть, і представити те, що вже хтось зміг.
На ярмарку були представлені бізнеси як ветеранів, так і дружин, чиї чоловіки зараз боронять нашу країну. Юлія Тищенко займається вишивкою для різних храмів та церков, тому вирішила також взяти участь у ярмарку.
Вишиваємо все до церкви. Священникам одяг і також те, що там вдягають всякі столики в церкві, хоругви і таке інше. Також вишиваємо шеврони.
Ну, різні поки що. І брендуємо одяг, футболки, світшоти, худі, таке. Ці всі бізнеси, які тут зараз представлені, відкрилися в умовах війни. Це дуже важливо і, ну, позитивно, що все-таки щось працює, в нас економіка не, ну, все-таки розвивається, не падає. Ну, це дуже потрібно. І тим людям, які тут представлені, дуже потрібна реклама, щоб про них знали і йшли до них.
Колега Юлії Тищенко розповіла, що вони займаються вишивкою різної складності і можуть виконати будь-який запит клієнта, адже створюють вироби, враховуючи побажання кожного.
У нас замовник приходить з індивідуальним замовленням, каже: я хочу ось таке. Юля дивиться, каже: добре, зробимо. Розробляє програму, потім ми вишиваємо, в результаті отримує відповідно замовник індивідуальне замовлення, розроблене виключно під нього. І якщо він, звісно, захоче, це може бути унікальне замовлення. Хоча, якщо ми розробляємо, то ми попереджаємо, що ми будемо потім користуватися цією програмою, тут немає якихось суперечностей.
Також у ярмарку взяли участь не лише волиняни.
Мене звуть Юрко Данилишин, я зі Львова, я займаюся виготовленням кераміки, натурального мила, проводжу майстер-класи у Львові. Займався цим всім ще до війни і коли повернувся після травми, теж продовжив працювати, розвивати свій маленький ветеранський бізнес.
А як опинилися в Луцьку тут?
Я довідався про те, що тут проводиться ветеранський ярмарок, я брав в таких ярмарках участь у Львові, у нас цього значно більше. Ну, написав заявку, заповнив форму, вирішив спробувати тут приїхати.
Своєю чергою директорка Волинського обласного центру зайнятості, який виступає співорганізатором ярмарку, Алла Куцин наголосила, що чимало бізнесів створені за допомогою грантових програм, тому цей захід – це можливість для підприємців обмінятися досвідом.
Ми представили свій офіс «Зроблено в Україні», тому що саме дякуючи цій урядовій програмі на даному заході присутньо 7 грантерів, які скористалися грантом на розширення або започаткування власної справи, ветеранським грантом. Є люди, які взяли грант і створили бізнес, а після того створили ще додаткові, от відкрили за нами кафе, от п'ю військову каву, вони відкрили ще одне кафе, тобто бізнес розвивається, але вони скористались тільки безпосередньо нашим грантом, а дякуючи таким заходам, вони знайомляться один з одним, тому що тут інших є представлено ветерани, дружини, чоловіки ветеранок, які також ведуть бізнес і скористалися іншими грантовими програмами, також для ветеранського бізнесу. Вони можуть ділитися досвідом.
Як зауважив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, такий ярмарок – це лише початок. І сподівається, що створення департаменту ветеранської політики дасть більше підтримки бізнесу і ветеранам загалом.
Ярмарка ветеранського бізнесу – це дуже важливо. Це лише початок в Луцьку, це перший захід новоствореного департаменту ветеранської політики.
І я сподіваюся, що створення департаменту дасть поштовх для того, щоб місцевий луцький бізнес, волинський бізнес отримував системну підтримку і від міської ради, і від держави, і щоб ветерани могли краще пристосуватися до життя поза війною.
Тож підтримка наших захисників – це ключовий напрямок, у якому маємо рухатись всі. А цей ярмарок, будемо сподіватись, далеко не останній.